Деньги.
Зараз не можу.
А коли ти зможеш віддати?
Ну, в течение недели.
Ти мені вже це розказуєш год. Це я помню.
Марат, так получилось.
І що?
Ну як ти не можеш понять, так получается, блядь, и так, и так.
Ні, ну дивися. Ну дивися, в тебе пацани, хорошо, в тебе пацани працюють, да?
Да, чужий
Ти робиш, мені це не цікаво.
ліс, да, воно тобі не їбе.
Мені це не цікаво. Ти мені деньги должен, так?
Так.
Ну, і коли ти віддаш?
Я маю тобі віддати.
Ти вже год мені їх віддаєш.
Якщо я тобі основну суму віддав, то повір мені, що я остаток віддам.
Ні, це вже все, це я вже знаю, що з концами.
Ні.
Ну що ні, ну вже год пройшов, ну що ти мені розказуєш, чуєш?
Якщо людину кидають, то кидають на всі деньги.
Чуєш?
А на остаток не кидають ніколи.
Ти не знаю, як ти думаєш. Значить що, дивись.
Ну.
<clears throat> Деньги віддавай.
Зараз нема в мене денег. У мене є зараз 60 рублей, віддам, що, обрадуйся.
Нафіг мені 60 рублей.
Ну, я про що говорю?
Давай мені деньги. Мої, які ти мені винен.
У мене нема зараз денег.
Ти не хочеш віддавати.
Да, нема.
Ну як в тебе нема?
Марат, кажу, що немає, дійсно немає.
Ну як в тебе нема? Як тобі, блін, дають завдатки, ти працюєш, ти щось теж.
Хто мені дає задатки?
Мені це не цікаво, хто тобі що дає.
Мені вчора людина 3,5 тисячі должна була, я на таксі поїхав, 200 гривень забрав.
Це твої проблеми, ти користуєшся моїми деньгами.
Да.
Чого? Ну объясни.
Твоїх денег вже немає.
В смысле, мої деньги ти просрав.
Мені треба віддати тобі просто деньги. І все. Я це знаю.
Хорошо, скажи, я просрав твої деньги, і що дальше?
Ти що пишеш там, да?
Да, конечно, я собі все в інтернеті, пацани подивляться. Їм буде цікаво, що ти за бик, який кидає людей. Ну чого б ні? Ну давай, розчитайся зі мною, і все, і всі питання іщезнуть само собою. І будеш собі працювати нормально.
Виключи телефон, то я буду говорити з тобою.
Ні, зачем я буду виключати? Ну ти ж мені нічого не кажеш, нічого не кажеш. Ну ти підприємець зараз чи ні? Ну я зараз на налогову поїду. І почну цю шарашкину контору шарпати. Ну для чого це тобі треба? Я в СБУ почну дзвонити, щоб тебе прикрили. Ну для чого? Объясни, для чого це треба? Я сьогодні ще буду 2 години тут. У мене ще достатньо часу. Якщо ти не хочеш віддавати, це просто 2000, це невелика сума. 1800, хорошо, 1800. Ну якщо ні, я змушений буду. Тебе вже нащолкало процентів. СМС-ки ти читаєш все одно, телефоном ти користуєшся, номером користуєшся. Тебе вже місяць капає кожну неділю по 200 гривень. Ну, мої деньги. Правильно? Правильно. Так чи ні?
Ну.
Ну, що все?
Все. Здорово.
Здрасте. Що все?
Або вони накапають до чогось, або ти просто віддаш зараз деньги, 1800, і все, і ми їдемо.
Угу.
От мої деньги, я тобі віддам ті розписки, віддам тобі техпаспорт, поудаляю все з інтернету твої об'яви нехороші, які ти продаєш там все.
Ну.
Ну подумай, тебе є 2 години, я на телефоні. Я знаю, що ти не позвониш, і нічого.
Хорошо, давай через
Ні, та що ти розказуєш? Я знаю, що ти не перезвониш, я дав інформацію.
Нет. Я буду тут.
Я ще буду, я до тебе що? Мені пофіг, ти просто розчитайся і все.
Добре.
Ну що добре? Ну що добре? Мовчиш, да? Хорошо, дивись. Я нажимаю. Скажи.
На тобі твоє відео, блядь, ти Льовчий, блядь, ти, блядь.
Ну скажи, я не віддам деньги. Ну чого, бля? Ну чого, бля? Ну що?